Цьогорічна весна для Олександрійської дитячої музичної школи особлива. Заклад культури відзначає своє сімдесятиріччя. З нагоди поважного ювілею музична школа влаштовує марафон концертів.
В цьому році, п'ятого, саме п'ятого березня, Олександрійська дитяча музична школа зустрічає свій семидесятирічний ювілей. І ця подія дійсно є знаменною не тільки для нашої школи, а й для взагалі всього міста, як я думаю. Колектив школи з гордістю і з трепетом, можна сказати, і хвилюванням готується до відзначення цієї такої знаменної дати. Тому ми запланували низку концертів за участю не лише учнів і викладачів школи, а навіть запрошених гостей. двадцять першого лютого наш марафон ювілейний розпочався яскравим таким виступом Олександрійського муніципального духового оркестру «Ліра» під керівництвом Ярового Сергія Миколайовича.
сьомого березня у закладі культури пройдуть родинні зустрічі, де музика об'єднає різні покоління.
Ми плануємо зібрати ветеранів школи, викладачів, які працювали. Він буде такий неформальна, на мій погляд, така обстановка. Ми будемо спілкуватися, згадувати, звісно, грати, грати ліричну музику для душі. Ну, тобто, ну, а потім, звісно ж, всі дружно збираємось відсвяткувати цей ювілей. Ми не всі дати висвітлили і не всі концерти висвітлили саме в цій афіші, а у нас є ще безпосередньо концерти, які будуть присвячені дню народження Баха, Шопена, тому ну, так, приблизно у нас десь раз в тиждень однозначно будуть відбуватись концерти.
Активним у музичній школі буде квітень. Вже заплановані сольні концерти випускників закладу, а також виступ народного аматорського оркестру народних інструментів «Камертон». Відбудеться також творча зустріч з випускниками минулих років.
Коли випускники приїжджають і вони вже є відомими в Україні, навіть от Анастасія Гаваза-Каращук, вона співає в Національній опері в хорі, дає сольні концерти, волонтерить сольними концертами. Здається, як на мене, оперний спів зараз у нас в Олександрії звучить рідко, тому це дуже цікаво. Єлизавета Погоріла, скрипалька, яка навчається в Львівському музичному ліцеї імені Марії Крушельницької, по-своєму цікава, це скрипка, це вона буде спільно грати зі своїми викладачами, зі Світланою Миколаївною, з Пилипенком, те, що зараз нове фактично скрипка і баян. Не, не то, щоби нове, але ж все-таки Ну, от вона в такій формі просто не грала тут на сцені. Молодість єднає покоління – це випускники, випускники, які досягли якогось певного свого рівня в музиці і, звісно, випускники нашої школи. Теж по-своєму цікаво, тому що там буде взагалі різно, такий різноплановий, різнохарактерний, різножанровий концерт.
Гранд-концерт «сімдесят штрихів до ювілейної симфонії» у музичній школі відбудеться наприкінці травня. двадцять третього числа о п'ятнадцятій годині на сцену закладу вийдуть учні, педагоги та випускники школи різних років.
двадцять третього травня під кінець і учбового року, і, і місяця, і ми знаємо, що ми святкуємо і День міста, тобто всі, всі приурочені заходи, да, до, до, до кінця травня. І також ми вирішили, що краще святкувати вже свій якийсь ювілейний концерт в, в кінці травня. Тому він буде багатожанровий, насичений, дуже цікавий, багато буде запрошених гостей.
Слідкуйте за анонсами майбутніх подій на сторінці Олександрійської дитячої музичної школи у Фейсбуці, а також у телеграм-каналі.